Майбутній філософ, поет, вчитель Григорій Сковорода народився у тисяча сімсот двадцять другому році в містечку Чорнухи на Полтавщині у козацькій родині. тисяча сімсот тридцять четвертого року почав навчання у Києво-Могилянській академії. Протягом трьох років юний Сковорода був у складі придворної капели імператриці Єлизавети Першої. Згодом його, як освіченого чоловіка, що знає кілька мов, взяли до складу торгової місії, що мала закуповувати вино в Європі. Так Сковорода відвідав Угорщину, Австрію, Словаччину та Польщу. Повернувся до України та почав працювати викладачем поетики у Переяславському колегіумі. Викладання тривало недовго, бо вже восени тисяча сімсот п'ятдесят третього року Григорій Сковорода за рекомендацією київського митрополита Тимофія Щербацького стає приватним вчителем Василя Томари, сина козацького старшини. Майже на шість років Сковорода переселяється до села Коврай поблизу Переяслава. Там починає писати свої перші поезії. У серпні тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятого року Сковорода переїжджає до Харкова і працює у Харківському колегіумі, викладає поетику, грецьку мову, організовує зустрічі зі студентами, де обговорювали літературу та філософію. Веде аскетичне життя, скромно одягається, завжди ходить пішки, їсть лише овочі, фрукти та молочні страви, спить по чотири години на добу. Багато мандрує Слобожанщиною, але довго на одному місці не затримується. Пише філософські діалоги, у яких розмірковує про Бога, самопізнання, природу, щастя, добро і зло. Помер філософ у тисяча сімсот дев'яносто четвертому році у селі Пан Іванівка, де й похований. На його могилі, як і заповідав Сковорода, і досі є напис «Світ ловив мене, та не спіймав».